Вітаю! Сьогодні 5 серпня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною на лісову прогулянку. Поки що в лісі зовсім не грибно. Вам, можливо, не дуже видно, але бачите помаранчеві вогники? Йдемо туди. Ось вони. Це трутовик сірчано-жовтий. Гарний їстівний гриб. Ще його називають лісова курка. Бачите, який він молоденький, маленький. Зараз ми його з вами зріжемо. Ох, який красень! Має такий доволі специфічний аромат. Краще зрізати. Це, звісно, дуже маленькі екземпляри. Якщо ви його збирали, то знаєте, яким він може бути. Ой, клас, ріжеться як масло. Хоч його і небагато, але він зараз в найкращій своїй формі для збирання в їжу. Бачите, краплинки соку виділяються. Ух, який гарний, такий яскравий, помаранчево-жовтий. І дивіться, отут от видно, що гриб ще планує зростати. І, можливо, нам пощастить, і ми ще один урожай знімемо тут. А ось на іншому пні, бачите, трутовик сірчано-жовтий тільки починає зростати. Зараз гримить, дощ збирається, тому наша прогулянка буде швидко закінчуватися. Дивіться, яка гарна сироїжка. До моїх жовтих грибів дуже підійде. Дивіться, під поваленою ялицею який величезний лопух. Я візьму два черешка і приготую їх. Мені взагалі подобаються черешки лопуха. Вони інколи бувають і сирі, не гіркі, але зазвичай вони гірчать, і їх треба попередньо трохи відварити і відчистити від ось цієї верхньої грубої шкірочки. І зараз я ще трохи ожини зберу, і в нас буде сьогодні чудова вечеря.
Квасениця звичайна, заміна нашому звичному щавлю. Візьмемо, вона нам також знадобиться. Тим паче, що ближче до осені вона починає накопичувати вітамін С. Сьогодні мені зустрічаються в лісі тільки їстівні трутовики. І ось подивіться, починає також зростати печіночниця. Печіночниця звичайна, дуже гарний їстівний та корисний гриб, зростає на дубових пнях. Оце вона дуже маленька, я її не буду брати, нехай собі підростає. До речі, ТСЖ ми з вами також знайшли на дубовому пні. Дивіться, яка молоденька, гарненька кропива. Не можу пройти повз, тому зараз позбираю верхівочки. Якщо ви попекли руки кропивою, то тоді зняти свербіж допоможе гадючник, якщо він зростає поруч, от як тут, наприклад. Але потрібно брати молоді такі листочки, квіти також підійдуть, але він вже відквітнув. Зриваєте лист, дуже добре розтираєте в руках і цим соком натираєте собі місця, де у вас свербить від кропиви. І майже відразу біль зникає. Так само працює підмаренник чіпкий, портулак городній, подорожник, м'ята. Не тільки гарна в чаях, також її можна додавати і в ягідні соуси, і до випічки, і до салатів. Дуже гарна рослинка. Ну, такі квітучі пагони вже збирають на чаї. Медунку я вам дуже часто показую в своїх відео через те, що я люблю збирати її листя, бо наприкінці літа, восени вже не так багато дикорослих їстівних рослин молоденьких, які можна для салатів позбирати. Хіба що якщо тільки скошувати яглицю, кропиву, в принципі, відростає тоді вже новий врожай зірочника, також підмаренник чіпкий може з'являтися, але загалом не дуже великий асортимент. А ось медунка, вона постійно в своїх розетках випускає нове листя. Ось бачите, і в такій стадії я його збираю до салатів. Воно так, бачите, трошки волохате, але воно ніжне, не гірчить. Як на мене, має трохи горіховий присмак, тому зараз я його залюбки збираю. А ось на цьому пні ТСЖ був навесні.
Бачите, як виглядає залишки трутовика сірчано-жовтого. І тут його ніхто не знайшов. Але тепер я знаю ще одне місце, де його варто шукати. Ось і підійшла сьогоднішня прогулянка до кінця. Покажу вам результат. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Зелень, як завжди, я зараз замочу, помию, просушу на рушнику, а зараз займемося стеблами лопуха та грибами. Стебла лопуха я наріжу невеликими шматочками і відварю в підсоленій воді хвилин, мабуть, 10, бо щось вони такі жорсткуваті доволі. Відварений лопух я поклала в холодну воду, якби він був молодий, то отак би просто лишалося потерти пальцями і добре знімалась, оці волокна знімались би. А так потрібно за допомогою ножа почистити від цих волокон. І весняний лопух або на початку літа, звісно, він більш ніжний. Готувати з грибів я вирішила суфле грибне, я ще жодного разу не готувала. І мені потрібно попередньо підсмажити гриби з цибулею на вершковому маслі. Використовувати для такої кількості грибів я буду половину цибулини. Тепер почищений лопух я наріжу невеличкими такими шматочками. Поки гриби трохи охолонуть, я зіб'ю білки до таких піків. Гриби я добре посолила та поперчила, тому додатково підсолювати вже нічого не буду. Додаю сюди тертий сир, жовтки, і потрібно це до пюре подрібнити в блендері. Тепер в цю масу я вмішую обережно білок збитий і можна буде випікати.
І в змащену форму я викладаю суфле. Я хочу зробити таку як начинку з лопуха. І тепер відправляю випікатися при 200 градусах. З кропиви та м'яти я буду готувати пісочне печиво. Для початку кропиву залю окропом. І декілька хвилин так її потримаю. Потім промию в холодній воді і добре відтисну від зайвої рідини. Кропиву я трошечки подрібнюю, щоб блендеру було легше її потім подрібнити. З м'яти я буду використовувати тільки листочки. Кропиву, м'яту та яйце потрібно подрібнити блендером. Невелика кількість не дуже добре подрібнюється, тому я спробую з цукром подрібнити разом в більшій масі. Тепер додаю м'яке вершкове масло і добре перемішую. Тісто має бути трішечки липкуватим, і тепер його потрібно або на годину до холодильника покласти, або хвилин на 20-30 в морозильну камеру. Тісто я в таку ковбаску скатала перед тим, як покласти в морозильну камеру. І макаю у цукрову пудру і викладаю на деко. Печиво випікаю хвилин 15 при 200 градусах. А зараз ми з вами приготуємо з ожиною нашою зеленню дуже цікавий варіант вітамінного салату. Спочатку приготуємо соус. Для цього я беру мед, гірчицю, ягоди ожини, оцет в мене малиновий, олія, а також за смаком сіль та мелений перець. Я нещодавно готувала сіль з ожини, якщо вам цікаво, можете в попередньому відео подивитися, і буду додавати її. І тепер всі інгредієнти потрібно подрібнити блендером.
Соус дуже смачний, але мені заважають кісточки, тому я перетру його через сито. Для салату нам знадобиться зелень. В оригінальному рецепті використовується шпинат. Я буду використовувати медунку, квасеницю. Також нам відварений або запечений буряк знадобиться. Зелень я буду так доволі крупно нарізати. Буряк я буду нарізати таким крупним кубиком, хоча в рецепті потрібно такими крупними слайсами нарізати, але мені здається, що такий салат буде не дуже зручно їсти. Бринзу я поламала руками, ягоди ожини і поливаємо нашим соусом. Соусом заправляємо перед подачею на стіл. Прикрашаю квасеницею і наш отакий незвичний, але дуже смачний та корисний салат готовий. Спочатку воно було таке, знаєте, пишне, а поки я тут все готувала і не встигла зняти, воно опало. Але я гадаю, що на смак це ніяк не вплине. І давайте спробуємо. Ось така вечеря в мене сьогодні вийшла з дикоросів, які я назбирала. Я вам от всі рецепти рекомендую спробувати. Дуже смачно вийшло. Суфле мене здивувало за смаком, от з трутовика сірчано-жовтого, воно мені за смаком нагадує чимось печінку. І воно дуже сподобалося моїй доньці. Салат, ну тут ви розумієте, що все смачне, і соус, до речі, це може бути не тільки для салатів використаний. Мені здається, що його можна і до м'яса, і до риби, і до сиру. Але він, мабуть, недовго буде зберігатися в холодильнику через те, що сира ожина. Печиво, дивіться, яке вийшло. Правда, воно вийшло не таке зелене, як я хотіла, через те, що мій блендер, бачите, кропиву шматочками подрібнив, проте воно м'ятне, воно хрустке, як пісочне печиво. І на мій смак цукру б я б поклала менше, ніж за рецептом. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!